Адже тільки гора може відбивати вибухову хвилю вгору та ускладнювати знищення тих, хто за нею. Саме тому ангели вивели Лота із Содому і наказали йому рятуватися на горі. Врешті-решт Лот врятувався у якомусь сигорі, що вцілів, бо був розташований на пагорбі. Тому для багатьох єдиною надією залишається Ісус Христос, скеля нашого спасіння. На сьогоднішній день людство знає приблизно про двадцять п'ять тисяч астероїдів, що періодично зближуються із Землею. Спостереження за космосом продовжується постійно, тому до списку щотижня додаються близько трьох десятків небесних тіл. Астероїди більше ста метрів у діаметрі, орбіти яких проходять ближче ніж на сім мільйонів кілометрів від нашої планети, вважаються потенційно небезпечними. Таких приблизно п'ять відсотків від загальної кількості. Ігнорувати їхнє існування не можна. На жаль, результати комп'ютерних симуляцій падіння астероїдів на Землю поки не надто обнадійливі. Наприклад, два роки тому віртуальний астероїд падав на Денвер. Науковці вирішили відправити до нього кілька космічних кораблів, які, врізавшись у космічне тіло, мали відвести його вбік. Загалом так і вийшло, але відхилення було таким, що астероїд, проминувши Денвер, звалився на Нью-Йорк, повністю його знищивши. Зрозуміло, це сталося лише на екранах комп'ютерів. Окрім Америки, дослідники НАСА також симулювали падіння астероїда в Європі. І як ви вважаєте, кому вдалося б вижити? Коли віртуальний стосорокаметровий болід упав між Чехією, Німеччиною та Австрією, то за легендою його вдалося засікти за півроку до падіння. І до яких висновків дійшли науковці? І чи зможуть вони попередити людство про реальну загрозу з космосу?